Народний футбольний клуб «Ураган» вийшов з відпустки. тридцятого липня гравці та тренерський штаб розпочали підготовку до нового змагального сезону. В рамках навчально-тренувальних зборів, що тривають в Івано-Франківську, футзалісти працюють в режимі дворазових тренувань на день, комбінуючи силову роботу та тактичні заняття на ігровому майданчику.
Настрій позитивний, настрій хороший, настрій бойовий, тому що всі відпочили. Не знаю, як студенти відпочили, бо вони дуже гарно виступили на чемпіонаті Європи. Але надіюсь, що всім хватить сили і головне, щоб всі закінчили здоровими і без травм.
Перше тренування після відпустки команда провела на свіжому повітрі, а вечірнє – у спортивному залі. Попереду насичена підготовка до футзального сезону.
Всі скучили за футзалом, це перше. Всі бачу, що всі з настроєм підходять до тренування і готові виконувати роботу, яку тренерський штаб буде давати. Я буду старатись робити, як завжди, все від себе залежне і допомагати команді здобувати позитивний результат в кожній грі і ставати кращим як персонально, так і загалом, щоб ми як команда ставали сильніші і кращі з кожним туром, з кожним днем і з кожним відтинком сезону.
До слова, напередодні «Ураган» продовжив співпрацю з шістьма виконавцями, у яких за підсумками сезону дві тисячі двадцять три двадцять чотири завершилися терміни дії контрактів з клубом. Підписи під новими угодами поставили голкіпер Тарас Левандівський, а також універсали Петро Шутурма, Мар'ян Масевич, Андрій Британ, Андрій Ткачук та Ілля Терентьєв. Окрім того, повернувся до складу драконів двадцятидворічний універсал Олександр Дичук, який минулого сезону був в оренді у столичному клубі «Аврора».
Розпочинається новий, проте дуже цікавий етап для нашої команди. Маємо певні зміни, перебудову, але я впевнений, що ці зміни, судячи з того, з ким ми будемо працювати, з молодими амбітними гравцями, які хочуть себе якнайкраще проявити в футзалі, і в них є всі можливості для цього. Тобто все залежить від їхньої підготовки і від, безпосередньо від е, самої роботи на паркеті і поза ним. Тобто все під силу. Маємо ряд досвідчених гравців, маємо ряд гравців, які будуть на перегляді. Ну і так само наші вихованці, на яких розраховуємо, що вони в цьому сезоні нам допоможуть. Це не просто молоді гравці, вони своїми діями, своїм результатом в попередніх турнірах доказали, що вони вміють здобувати результат. Вони знають, за рахунок чого цей результат здобувається. За рахунок наполегливої роботи ось тут на паркеті і поза ним. Тобто самодисципліна, яка буде приводити до результату. У найближчі два тижні ми працюємо в дворазовому режимі в режимі навчально-тренувальних зборів. Потім, ну, в принципі, і на цей період нас очікують товариські матчі. Пізніше, це з двадцять третього по двадцять п'яте серпня, ми будемо грати Кубок Нескорених, беремо участь у цьому передсезонному турнірі. До речі, вже відомо склад учасників. Ми будемо грати в нас тут в манежі з Київською «Авророю», Луцьким «Любартом» та Сухою Балкою з Полтавської області. Тобто досить цікава група. Плюс у нас є свої завдання переглянути гравців, удосконалити свою гру.
Команди з Прикарпаття дізналися, з ким зіграють у Кубку України з футболу. двадцять шостого липня в будинку футболу у Києві відбулося жеребкування першого попереднього етапу Кубка України дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. Своїх суперників у цьому турнірі дізналися троє представників нашої області. Так, дебютант професійних змагань франківська «Ревера дев'ятнадцять нуль вісім» зустрінеться із представником першої ліги Хмельницьким Поділлям, яке минулого сезону посіло друге місце у групі вибування. Натомість Городенківський «Пробій» зустрінеться у кубковому протистоянні із Закарпатським «Хустом», ще одним учасником першої ліги. Ще один представник Івано-Франківщини, на цей раз першолігове Прикарпаття-ЗСУ, зіграє на виїзді проти друголігового Ужгорода. Базова дата матчів першого попереднього раунду – третє серпня. Жіноча збірна України з баскетболу три на три отримала суперників по груповому етапу чемпіонату Європи дві тисячі двадцять чотири. Нагадаємо, у червні наша команда у складі Мірям Уроніле, Кристини Філевич, Оксани Молової та Анжеліки Ляшко під керівництвом тренера Юрія Процюка виграла у відборі в Братиславі всі чотири матчі і стала однією з дванадцяти учасниць чемпіонату Європи. Жіноча збірна України вдруге поспіль і всьоме у своїй історії зіграє на континентальній першості з баскетболу три на три. Турнір пройде з двадцять другого по двадцять п'яте серпня у Відні. Українки на груповому етапі зіграють у групі А разом із збірними Франції та Італії. До чвертьфіналу вийдуть дві кращі збірні команди групи. Тим часом жіноча збірна України Ю двадцять один під керівництвом франківського тренера Дмитра Неволіна стала фіналістом шостого стопу Ліги націй три на три у Братиславі, Словаччина. Попри намагання, українкам у вирішальній грі не вдалося нав'язати бій нідерландським баскетболісткам. У підсумку суперниці виграли з рахунком дванадцять двадцять. Відтак збірна України Ю двадцять один двічі завершила стопи другою, тричі була третьою і завершила Лігу націй на третьому місці в своїй зоні. шістнадцятирічна Анна Лащевська з Івано-Франківська завершила свої виступи на Олімпійських іграх у Пекіні. Анна була єдиною представницею України у жіночій спортивній гімнастиці на цій олімпіаді. У багатоборстві франківка посіла сорок дев'яте місце в кваліфікації з результатом п'ятдесят цілих двісті дев'яносто вісім сотих серед вісімдесяти учасниць. Вона стала сорок шостою на різновесових брусах з оцінкою тринадцять нуль тридцять три, шістдесят п'ятою на колоді з результатом одинадцять вісімсот шістдесят шість та сорок восьмою у вільних справах з оцінкою дванадцять.
цілих п'ятсот шістдесят шість сотих. У фінал вийшли спортсменки, які потрапили до топ двадцять чотири. Андрій Менів, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.